Представляємо вашій увазі Oral B iO Series 5. Це інноваційна та технологічна електрична зубна щітка з вбудованим штучним інтелектом. В комплекті з щіткою буде моторний блок, футляр, одна насадка, підставка, зарядний пристрій. Не забувайте змінювати насадку кожні 3 місяці. Щітка має LED підсвічування режимів, дуже зручний дизайн. Футляр вміщає моторний блок електричної зубної щітки та дві насадки. На підставку ви можете поставити додаткові насадки. Також ви можете використовувати одну щітку для декількох членів сім'ї. Щітка має унікальну технологію очищення, а саме виконання механічних зворотньо-обертальних рухів та звукових. Для якісного очищення можете під'єднати щітку до свого телефону. Oral B iO Series 5 має 5 режимів роботи, датчик тиску, індикатор заряду. А замовити щітку можете на dentalman.com.ua.